Братом. І він є нашим героєм. І пам'ять про нього буде жити, і пам'ять про кожного героя буде жити у наших серцях, тому що вони поклали своє життя за нашу з вами свободу. Добровільно, захищаючи наші сім'ї, захищаючи нас із вами. Коли прийде перемога, ми її помножимо на всіх. Ми будемо святкувати і радіти. Але біль і втрату ми розділимо поміж собою. Ми понесемо її разом, не стоячи осторонь, але пліч-опліч з любов'ю і підтримкою до кожного, хто воює, і до кожного, хто жертвує найціннішим і найдорогоціннішим, що в нього є. Ми воюємо усі разом. Воюємо не через те, що у нас ненависть, чи через те, що нам потрібно щось чуже. Ми стоїмо за наше. Ми воюємо за нашу свободу і за те, що нам дав Бог. Ми воюємо за нашу землю. У серці болить, серце щемить, і словами навряд чи його можна потішити. Можна сьогодні вилити його все цей, весь цей біль сльозами. Вилити, щоб не боліло. Але чим ми маємо сьогодні наповнити своє серце? Невже ненавистю? Невже злобою? Хоча воно так близько. І хочеться напитися цією ненавистю для того, щоб дати відсіч і для того, щоб знищити кожного, хто прийшов на цю землю. Немає більшої любові, як на ту, хто віддасть душу за ближнього свого. Ось наша боротьба. Боротися за тих, кого ми любимо. Стояти за тих, З ким ми живемо і з ким ми щасливі на цій землі. І ми молимо Бога про те, щоб Він укріпляв наші серця, про те, щоб наша надія, вона не згасала, і ми і далі пліч-опліч могли бути з хлопцями, з тими, хто продовжує боротьбу. Коли ми приїжджаємо до наших бійців, до наших воїнів на позиції, наша ціль як капеланів – поділитися з ними і допомогою, яку ви жертовно збираєте, якою ви допомагаєте. Окрім того, ми бажаємо з хлопцями помолитися до Бога, який є захистом для кожного.